Вітаю! Ви дивитесь інформаційний дайджест на Репортері. З вами Анна Альмужна. Як завжди, приємно бути у вашій компанії. Ми розпочинаємо. Нічна атака на Одесу. У ніч проти двадцять другого липня російські дрони «Камікадзе» знову вдарили по мирному місту. Внаслідок влучань спалахнула пожежа у адмінбудівлі, знищені кілька авто, пошкоджено житлові будинки та магазин. У квартирах повибивало вікна. За попередніми даними, є одна постраждала людина. Удар був спрямований по цивільній інфраструктурі. Чергове свідчення терору проти мирного населення. двадцять першого липня відбулася двадцять дев'ята зустріч у форматі «Рамштайн», в якій п'ятдесят дві країни були представлені на рівні міністрів оборони або їхніх заступників. Зокрема, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус пообіцяв, що Берлін надасть Україні додаткові системи протиповітряної оборони та необхідні боєприпаси. Кадрові зміни на міжнародному фронті. У понеділок президент України Володимир Зеленський підписав низку важливих указів про призначення нових українських послів та представників при міжнародних організаціях. Так, Юрій Вітренко відтепер представлятиме Україну в Австрії, Юлія Соколовська в Іспанії, а колишній генеральний прокурор Андрій Костін очолив українське посольство в Нідерландах. Нові обличчя у дипломатії, нові можливості для посилення позиції України у світі. Розслідування, що може сколихнути антикорупційну систему. ес бе у разом із Офісом Генпрокурора двадцять першого липня провели спецоперацію. Мета – знешкодити вплив російських спецслужб на Національне антикорупційне бюро. Декілька детективів підозрюють у державній зраді, незаконних економічних зв'язках з Росією та корупційних діях в інтересах олігархів. За попередніми даними, встановлено факти неофіційного впливу еф ес бе на окремих співробітників НАБУ. Виробництво української зброї зросло у тридцять п'ять разів з початку повномасштабної війни. Про це повідомив у Телеграм міністр оборони Денис Шмигаль. За його словами, вже сорок відсотків озброєння на фронті українського виробництва. У планах підняти цю цифру до п'ятдесяти відсотків. Мова йде про дрони, бронетехніку та боєприпаси, які щодня потрібні нашим воїнам. Від початку Повномасштабного вторгнення рівень бідності в Україні зріс майже вдвічі. Нині за межею виживання опинилось близько тридцяти семи відсотків громадян. Такі тривожні дані озвучив голова фінансового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев. За його словами, головна причина – зниження доходів, зупинка підприємств, втрата роботи та зростання цін. Проте є й обережний оптимізм. Завершення бойових дій, на думку нардепа, може запустити зворотній процес. Економіка почне відновлюватись, а рівень бідності поступово знижуватиметься. Втім, це перспектива не найближчих тижнів. Українці продовжують жити у стані економічного виживання. Шокуюче викриття в самому центрі антикорупційної системи. Ес бе у та Офіс генпрокурора повідомили про затримання одного з керівників міжрегіонального управління детективів НАБУ, який, за даними слідства, мав бізнес-зв'язки з Росією. Мовиться про посадовця з Дніпра, який координував роботу бюро у прифронтових регіонах – Дніпропетровській та Запорізьких областях. Факти співпраці з російськими структурами під час війни можуть мати ознаки державної зради. Розслідування триває. Мільйони зайвих гривень на прицілі слідства. Генеральний директор державного підприємства «Ліси України» опинився під підозрою у незаконному збагаченні. Слідство встановило, що ще у дві тисячі двадцять першому році він придбав активи на суму понад десять мільйонів гривень, які суттєво перевищують його офіційні доходи. Про це повідомив генпрокурор України Руслан Кравченко. Досудове розслідування проводить Де Бе Ер під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора. Йдеться про одне з найгучніших антикорупційних розслідувань у лісовій галузі за останні роки. Олександр Усик знову підтвердив свій статус чемпіона. У бою дев'ятнадцятого липня він достроково переміг британця Даніеля Дюбуа. Нокаут у п'ятому раунді завершив поєдинок. Після серії точних ударів Усик змусив суперника опуститися на коліно, а фінальний лівий хук став вирішальним. Тренер Дюбуа зупинив бій. Ця перемога зробила Усика абсолютним чемпіоном у надважкій вазі та увійшла в історію боксу. Після бою українець сказав коротко: «Мені тридцять вісім, але це тільки початок». Минулий тиждень приніс сумну новину. Під час виконання бойового завдання загинув Костянтин Оборін, ветеран війни в Афганістані, учасник сучасної боротьби за незалежність України, волонтер, директор авіаклубу «Одеса». Не дивлячись на вік, Костянтин став на захист країни, виконував бойові завдання і загинув, залишаючись вірним присязі, побратимам і Україні. Будемо на цьому прощатись ненадовго. З вами була Анна Альмужна і черговий випуск інформаційного дайджесту на Репортері. Побачимось, почуємось, до наступних зустрічей в ефірі.